Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом п'ятдесят. Коли проходив до нього пророк Нафан, після цього, як Давид увійшов до Варсавії, молитва покаяння. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного згрішив і лукаве перед тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові твоїм, і справедливий ти у присуді твоїм. Ось бо беззаконня зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, і невідоме таємне премудрості Твоєї явив ти мені. Окропи м'я ісопом, очищуся, і омий мене, і стану біліший від сніга. Дай мені почути радость і весілля, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости мені все беззаконня мої. Серце чисте сотворив мені, Боже, і духа праведного відновив у нутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радость спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння моє, язик мій радісно славити правду Твою. Господи, відкрий уста мої, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, всепалення не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серцем скорботний, смирений, ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіона, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна жертва Твої правди і приношення, і всепалення. Тоді покладуть на жертовник Твій тельці. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.